Вітаємо вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. У сучасних системах безпеки важливо, щоб камера не просто записувала відео, а давала максимально якісну картинку, розпізнаючи тип об'єкту для охорони периметру. Саме такою є камера від ізраїльського бренду Provision I S R B M V триста двадцять C R N тридцять шість. Це двохмегапіксельна камера, яка знімає у Full H D і передає чітку картинку зі швидкістю двадцять п'ять кадрів на секунду. Особливу увагу варто звернути на її матрицю. Завдяки світлочутливому сенсору і широкій діафрагмі еф один нуль камера бачить більше світла, ніж звичайні моделі. Це дозволяє їй працювати в умовах дуже слабкого освітлення, коли інші камери вже перейшли на чорно-білу картинку. Саме тому технологія Rainbow реалізована тут на високому рівні. Навіть уночі при мінімальному освітленні зображення залишається кольоровим. А коли світла зовсім не вистачає, вмикається лед підсвітка і ви продовжуєте бачити кольорове зображення. Ще одна сильна сторона камери – вбудована dda аналитика. Вона розпізнає, що саме відбувається в кадрі, чи це рух людини, чи автомобіля, чи хтось перетинає задану лінію або зону. Завдяки цьому система не реагує на кожен рух листя чи тіні. Реакція тільки на справжні події, які дійсно важливі. Камера також чудово справляється зі складним освітленням. Технологія True V D R із динамічним діапазоном сто двадцять децибел вирівнює картинку, навіть якщо одна частина сцени у яскравому сонці, а інша в глибокій тіні. Додаткові функції, як три де шумозаглушення та корекція засвітів, роблять зображення максимально чистим. Для зручності зберігання даних камера підтримує сучасні формати стиснення ейч двісті шістдесят п'ять та ейч двісті шістдесят п'ять плюс, що дозволяє економити місце на жорсткому диску відеореєстратора. А завдяки можливості запису на microSD картку, камера може працювати автономно і зберігати відео навіть без підключення до реєстратора. Корпус із класом захисту ай пі шістдесят сім надійно захищає від дощу і пилу, тому камера стабільно працює на вулиці при будь-якій погоді від мінус тридцяти до плюс шістдесяти градусів за Цельсієм. Живлення можна подати як звичайним дванадцятивольтовим блоком, так і через PoE-комутатор, що значно спрощує монтаж. Усе це робить B M V триста двадцять C R N тридцять шість ідеальним рішенням для тих, хто шукає камеру, яка не підведе ні вдень, ні вночі. Вона дає детальне кольорове зображення навіть у сутінках, розумно аналізує події і забезпечує стабільний захист вашого об'єкта. Саме зараз на цю модель у нашому магазині Bezpeka-SHOP приємна ціна. Посилання на камеру залишаємо в описі на це відео. До зустрічі!